Читання книжки на природі і маємо початок літа першого дня. Сторінка триста сорок вісім «В'язні північного царя». На... Маємо нагоду отримати читання і будемо уважні до даного матеріалу. Брат Герасим Плешко. Розповідав П'ятоха Іван про одного брата, який до останнього подиху був вірний Богу і ні на який компроміс з владою не йшов. Брат Матре-, Матренинський Серафім в дві тисячі тринадцятому року, році розповів деталі. На першому лагпункті один час відповідальним за охорону або стражу по цілому таборі був брат Плешко Герасим. Його здібності, вміння, досвід – все служило для духовного добра братів. Він особисто знав свідків у всіх зборах, які дуже добре і незамітно несли охорону, коли проводилось зібрання, переписувалась література. Крім того, він навіть знав графік чергування усіх наглядачів. Він міг порадити, коли краще зробити відповідальну таємну зустріч, щоб не ганяв по п'ятах злий наглядач-чекіст. Захворів одного разу цей брат, та дуже сильно. Немеренко Григорій в дві тисячі тринадцятому році пригадує, що він був токарем і точив деталі з алюмінія. Равлюк пригадує, що він почав отікати, подібна хвороба до водянки по-народному. Іванів Володимир пригадує, що говорили про цироз печінки. Відправили його в Бараш центральну лікарню Добровлага. Це на третій лагерний пункт. Не ставало брату легше, і начальник режиму з начальником табору та деякими наглядачами приїхали до нього з пропозицією. Ти дуже хворий, в нас немає спеціалістів тебе вилікувати. Підпиши заяву на зречення і підеш на волю. Ми випустимо тебе по акту лікарської комісії, а вдома поїдеш в обласну лікарню, там є добрі лікарі, вилікують. Згоджуйся і додому, ось і заява. Дивився брат на них, лежачи на спині, усміхнувся. А вони далі розхвалюють свій спосіб вирішення проблеми лікування. З великими зусиллями повернувся він до стіни і лежить спокійно далі. Ще хвилин з десять пропонували йому подумати про себе, про рідних. Чуєш, Герасим, ну що, згідний? Чого мовчиш? Говори. Напевно, вже надумав. Сестра, покликав Агеєв чергову, подивись, що з ним. Мовчить. Підійшла медсестра, взяла руку брата, та він вже мертвий. Нічого вам не підпише, відповіла вона, Агеєв був шокований.
Це був брат Герасим Плешко. Далі частина така. Табір суворого режиму номер десять. триста сорок дев'ята сторінка. Читаю на природі Західної України, але табір суворого режиму номер десять був далеко в Росії. Як ми вже згадали, частина свідків була етапована на особливо строгий табір в посьолок Ударний. Вони отримали назву «Особливо небезпечні». П'ятоха згадував, що було на особовому коло сто двадцять свідків. Брат Мейсар Бейла згадує про п'ятдесят братів. Щорічник дві тисячі другий рік пише про понад сто братів. Сторінка сто вісімдесят один щорічника. Спосіб отримання був камерний, по кілька чоловік, бачити з іншими неможливо, хіба що на роботі. То було значно гірше, як на першому, де в бараці було до п'ятдесят братів. Спілкуватись можна було стільки, було скільки ти хотів. Особливо були, особливі були суджені по два рази, мали великі строки, винні були у багатьох антирадянських діяльностях. Всі в'язні були переодягнені в полосату одежу, навіть шапка полосата. На перших порах брати не пізнавали один одного. У німецьких концтаборах полоси на одежі були вертикальні, в радянських полоси поперечні. В одну камеру попали ми, П'ятохи Іван і Микола, Мейсар Бейла, Непочатов Алексій, Підганюк Семен. Запитали, хто хоче на роботу, будівництво складу. Ми зразу ж записались. Вранці вивели на роботу. Видали лопати. Будете скидати пісок, будете скидати пісок з причепа ось тут. Трактор привезе. До обіду не було трактора. Ми роздивлялись, що за склад будують. Фундамент був залитий. І хоч зима та сніг, але ми побачили, то оригінальний штрафний ізолятор. Посередині коридор, на дві сторони маленькі камери. Ми здивовано переглянулись. Як то виглядає, що ми будуємо, що ми будемо будувати тюрму ще й дуже сувору? Вирішили, ми допомагаємо людям духовно пізнати правду. Коли хтось порушує Божі вимоги, його виключають і все. Держава гарантує людям безпеку, має для того армію, міліцію, прокуратуру, суди та тюрми. Ось нехай держава такі роб-, речі робить сама, але ми цього не робимо. Після обіду ми сказали наглядачу, що то будують ШИЗО, а ми домовились на будову складу, тому не можемо через своє сумління будувати тюрму особливого режиму. Наглядач відвів нас до начальника режиму. Викликали по одному, просили, грозили карами. Мене викликали останнім. Мої пояснення про сумління, закони Бога та біблійні принципи не слухали. Та це ваша вища математика, всі релігії будують, а у вас ні. Я тоді сказав, якщо вам такі речі не зрозумілі, то скажу вам по-простому, тюрму на себе будувати не буду. Ясно? О, будь спокійний, то не для тебе, запевнили. Я відповів. Написано, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними. Матфея сім дванадцять. Начальник за таке порушення наказав нас на п'ять діб ізолятора.
Забрали у всіх верхній одяг, забрали теплі спідні речі. Тонка сорочка і штани лишились. На дворі морозу за мінус двадцять. Миколу П'ятоху ми поклали всередину. У нього ж був туберкульоз легень. На дворі морозу за двадцять градусів мінуса. Самі полягали на бік, притиснувшись один до одного, щогодини мінялись місцями і боками, щоб ніхто не перемерз. Другого дня черговий наглядач повернув нам всю одежу, яку забрали. Навіть трошки хліба було ще з обіду у кожного в кишенях. Сказав з'їсти негайно, бо коли знайдуть, то пострадають всі. Ми дякували Єгові, що прийшла допомога через сотника Юлія з полка Августа. Дії двадцять сім, один, три. Це символічно. Написано через сотника Юлія з полка Августа. Чотири доби ми вже були з комфортом. Правда, впроголодь, але оскільки обговорили біблійні, але скільки обговорили біблійних віршів, як підкріпились духовно в холодній, тісній камері. Кінець оповідання, сторінка триста п'ятдесят «В'язні північного царя». Читано на природі Західної України на Волинській області першого дня, першого дня літа двадцять третього року.